На даний момент і на мій погляд, ось це одне з найкращих комбо мікрофонів, які є, тому я собі їх якраз таки і придбав. І вони для різних користувачів, ну або для різних сценаріїв використання. Це Hollyland Lark Max 2 та Lark A1. Також в деякі моменти ви будете чути оригінальне звучання мікрофонів, а в деякі моменти будете чути, як я їх обробив. І це уточнення для того, щоб ви не думали, що з мікрофонами щось не так, і я їх пробую покращити, щоб показати в кращому світлі. А для того, щоб ви розуміли, що всі мікрофони, які в мене були, напевне, більше 10 штук, я їх всіх, можна сказати, що коригую, бо ще не знайшлося ні одного мікрофону, який би мені сподобався одразу з коробки. Тому я їх підлаштовую на свій власний смак. Ну і це дасть змогу вам зрозуміти, як вони звучать з коробки і що з них можна, так би мовити, витягнути. Lark Max 2 – це бездротова мікрофонна система нового покоління від Hollyland, оснащена професійними функціями на кшталт 32-бітного запису та активного шумозаглушення. І ця модель помітно компактніша за попередню версію та конкуруючі рішення, такі як DJI Mic 2 чи Rode Wireless Pro, оскільки передавач Max 2 важить лише приблизно 14 грам, тоді як у згаданих систем вага передавачів близько 30-35 грам. В результаті мікрофон Lark 2 легше і менш помітний на одязі, що є великою перевагою для тих, хто прагне максимально сховати мікрофони в кадрі, як от я. До речі, на них я оновився з попередньої версії Lark Max першого покоління, який придбав і майже не використовував, якраз таки через їх габарити. Ну надто вони були великі і важкі, тому співчуваю власникам DJI Mic 2 і тим більше Rode Wireless Pro. Чіпляти таке на одяг – це для мене візуальне гвалтування очей. Також в даній моделі застосували оригінальний механізм кріплення, який відрізняється від звичайних прищіпок. Кліпса розташована ближче до верхнього краю передавача, що дозволяє закріпити мікрофон вище на комір, ну чи ту саму кишеню. Завдяки цьому сам корпус майже не стирчить з одягу і лишається непомітним, а кріплення дуже надійне. Окрім того, в комплекті є маленькі магніти з силіконовими чохольчиками, які можна прикріпити до передавача і просто примагнічувати їх до одягу, що дає більше гнучкості. Втім, якраз дане рішення мені не дуже подобається, бо силіконовий адаптер з магнітом – це окремий аксесуар, який не можна постійно тримати на мікрофоні. З ним передавачі не влазять у зарядний кейс, тому доводиться їх щоразу знімати. А якби кліпсу зробили металевою, магніт можна було би кріпити прямо до неї, як це було у Max першої версії. Тепер же маємо зайву дрібну деталь, яка з часом може порватися чи загубитися. Так, це незначний недолік конструкції, хоча я розумію, що дане рішення обрано виробником задля зменшення ваги передавача. А от головна фішка Lark Max 2 – це запис звуку з надшироким динамічним діапазоном у форматі 32 біт. І практично це означає, що можна не боятися перевантаження, навіть якщо людина раптом заговорить дуже голосно чи закричить. Внутрішній рекордер у передавачі збереже звук без кліпінгу. Цей 32-бітний запис здійснюється у кожному мікрофоні на вбудовану пам'ять об'ємом 8 ГБ, що вистачає приблизно до 10 годин, або до 14 годин, якщо перемкнутися у 24-бітний режим. А записані WAV-файли можна пізніше скопіювати на комп'ютер через пряме підключення мікрофону до того ж ПК.
І паралельно аудіо може передаватися і на приймач для запису у камеру чи інший пристрій. Тобто можна писати вбудовану пам'ять мікрофону і на підключений пристрій одночасно, маючи, так би мовити, запасний варіант. І, до речі, якраз такий варіант я зараз і використовую. Тобто один звук записується одразу в відео і додатково записую ще на мікрофони. Тобто це буде як запаска, і плюс додатково зможу вам поперемикати для того, щоб ви розуміли і, можливо, почули різницю між 32-бітним записом звуку і, відповідно, нижчою бітністю. Ну а в який момент, який буде звучати запис, то десь буде якась візуальна підказка. І цікаве те, що Lark Max 2 забезпечує так звану 32-бітну наскрізну передачу звуку, тобто при цифровому підключенні ви зможете одразу отримати 32-бітний аудіопотік на підтриманому пристрої. Тобто не тільки записуючи на вбудовану пам'ять можна витягнути 32 біти, а навіть якщо підключити ресивери до підтримуваних пристроїв, які можуть отримувати в реальному часі 32 біта. Також тут є вбудоване активне шумозаглушення, тобто ANC, на базі штучного інтелекту, і працює справді дуже непогано.
Знову ж таки перевіряємо, як працює шумодав. Зараз він повністю вимкнений, тобто чутно все, що відбувається навколо. До речі, він зараз підключений до смартфону, тобто, скоріш за все, це точно не 32 біта. І тепер вмикаю шумодав. Наразі він увімкнений на мінімумі. Тут, до речі, є можливість змінювати його інтенсивність від 5 до 25 дБ із кроком в 1 дБ. Зараз це 5 дБ, раз, 2, 3, 4, 5. Ось такий буде різкий перехід. Тепер це вже 15 дБ, раз, 2, 3, 4, 5. Наскільки сильно, не сильно давить, слухайте, наскільки хороший результат, особливо наскільки добрим залишається і якісним саме голос на фоні цього всього шуму. І, відповідно, викрутив його зараз на максимум, тому має бути максимально відсіяний зовнішній шум. Машин тут просто море, всі їздять, всі гудять, і тут прикручений штучний інтелект, відповідно, що має бути кращий результат, ніж на тих же Lark A1.
Також у них є автоматичне регулювання чутливості, тобто Auto Gain, і по суті це інтелектуальний лімітер, що в реальному часі підлаштовує рівень, аби не було піків. І за потреби цю опцію можна увімкнути, щоб уникнути кліпування, якщо звук пишеться на пристрої без підтримки 32 біт. В мене версія Ultimate Combo, яка постачається з максимально повним набором. Це два мікрофони, один приймач з сенсорним дисплеєм та двома виходами на 3,5 мм для камери та навушників, один компактний приймач для смартфона з роз'ємом USB-C, плюс в комплекті є кабель-перехідник з USB-C на Lightning для підключення до старіших iPhone, зарядний кейс для всієї системи, куди навіть поміщаються одразу два приймачі, магнітні кріплення, це силіконові тримачі плюс самі магніти, вітрозахист, також кабелі для підключення з USB-A на USB-C, також 2 на 3,5 мм, один довший, другий коротший. Також два петличні дротові мікрофони, які можна за потреби підключити до передавачів через комплектні перехідники. А ще бездротові навушники-монітори з власним зарядним футляром і чохол сумка поуч для транспортування всього комплекту. І в даному Ultimate Combo наборі є абсолютно все необхідне для роботи в різних сценаріях.
Окремо варто відзначити навушники, бо це новинка Hollyland для бездротового моніторингу звуку прямо під час зйомки. Вони виконані в форм-факторі відкритих накладних гачків і можуть підключатися до приймача Lark Max 2. Затримка звуку при цьому мінімальна, всього близько 20-25 мілісекунд, тобто без перебільшення майже непомітна. І це дозволяє оператору чи звукорежисеру чути в реальному часі, що записують мікрофони, і одразу реагувати, якщо щось не так. Плюс ці навушники можуть працювати і як звичайна Bluetooth-гарнітура для вашого телефону, коли ви не знімаєте. Єдиний недолік для мене – в них немає датчика одягання, тобто вони не зупиняють передачу звуку автоматично, коли їх знімаєш чи одягаєш. Тому як тільки ви відкрили коробочку, навушники увімкнуться і почнуть передавати аудіо і будуть грати доти, доки знову не заховати їх в кейс. Але загалом це дуже круте доповнення, яке вберігає від сюрпризів під час запису. Також у них чудова автономність, бо передавачі тримають близько 7,5 годин на одному заряді, а приймач до приблизно 11 годин. Зарядний же кейс дозволяє підзарядити всі елементи до 2,5 разів, доводячи загальну автономність комплекту до приблизно 36 годин.
І був стикнувся в них з саморозрядом, це Lark Max 2. І спочатку не міг зрозуміти, в чому прикол, бо за ніч вони були, тобто сам кейс розрядився, був тупо в нуль, ну або близько до цього. Вони просто стояли, я їх не чіпав. Я не міг зрозуміти, в чому прикол. Вони, відповідно, стояли логотипом до середини, ось так. Я не міг зрозуміти, що не так. Рухаючи просто ось так, наприклад, стискаючи, я бачив, що на ньому загорався світлодіод. Я такий не міг зрозуміти, ну що ж таке, що тебе тригерить, що тебе заводить. І потім дійшло до того, що це питання в ось цих комплектних магнітах. Коли, відповідно, кейс був розвернутий до середини і магніти знаходилися, відповідно, в цій кишенці, вони при доторканні, коли вони знаходяться один біля одного, ну покажу цю мою, оп, і починають тригерити кейс. І цим самим, так як вони знаходилися один біля одного, то вони його так тригерили і воно активовувало саморозряджання. Типу вони бачили, що вони працюють, чи щось типу того, не розумію. Тому рекомендація — це, ясне діло, щоб не витягувати, а все знаходилося в чохлі, не носити магніти окремо, то просто берете кейс, розвертаєте його в іншу сторону і все. Я вже перевірив протягом 2 днів, протестував. Все чітко працює. Якщо стикнетеся з такою проблемою, будете знати, як це вирішується.
Матеріал кейсу в новій версії став матовим, ніби soft-touch пластиком і, сподіваюся, більш стійким до подряпин, бо перший Lark Max мав прорезинену текстуру, яка на дотик була приємна, але практичність була така собі, він вкрився слідами навіть при дуже акуратному використанні. З мінусів це оновлений переносний чохол, тобто той самий pouch, бо раніше це був жорсткий футляр, а тут звичайний м'який мішечок, в якому ще, до речі, немає окремих кишень на блискавці для дрібних аксесуарів, тож кабелі і адаптери можуть бовтатися по сумці. Це трохи менш зручно, але в принципі не критично. Ну а ще, не дивлячись на те, що в комплекті йде два передавачі, один приймач здатен одночасно працювати з чотирма мікрофонами.
Тобто, докупивши ще дві штуки, можна отримати повноцінний чотирьохканальний сетап для інтерв'ю з кількома людьми. Тобто, без перебільшення, Lark Max 2 фактично швейцарський ніж для відеографів і контент-мейкерів, які хочуть максимальної якості звуку та надійності, і підходить для зйомок будь-чого. При цьому не важать та не виглядають як маленька цеглина у порівнянні, звичайно, з конкурентами. Якщо цього вам забагато, то більш простішим, але не менш цікавим варіантом є Hollyland Lark A1, ну або A1, оскільки це компактний та доступний мікрофонний набір, орієнтований передусім на смартфони та мобільних відеоблогерів. Lark A1 складається з двох мініатюрних передавачів мікрофонів і крихітного приймача. В комбонаборі є їх два, тобто для USB-C та Lightning, ну або є суто Type-C версія. Основна для мене їхня перевага – це надзвичайно малий розмір і вага, бо кожен передавач важить всього близько 8 грам. Ну і кріплення тут моє улюблене, магнітне, яке дозволяє прикріпити мікрофон де завгодно на одязі без жодних прищіпок. А якщо його фіксувати під одяг, це вам лайфхак, щоб не використовувати вітрозахист, то взагалі в кадрі буде тільки маленький та ледь помітний магнітик, як я його зараз і використовую. І така система дуже зручна, бо не відтягує одяг та привертає мінімум уваги, навіть якщо ви все ж вирішите його не ховати, порівнюючи, звичайно, з іншими більшими мікрофонами. При цьому звук вони пишуть у форматі 48 кГц 24 біта, що для мобільного контенту більше ніж достатньо. Також бачу, що в них є функція Auto-Limit, тобто передавачі автоматично контролюють рівень і слідкують, щоб звук не кліпував. Окрім того, вони ще й мають три рівні шумозаглушення, які можна перемикати в залежності від оточення.
Дуже класне місце для того, щоб перевіряти будь-які шумодави, це мій балкон. Виходиш, тут зразу 4 смуги, де їздять дуже багато автомобілів і іншого транспорту. Тобто це якраз прекрасне місце, щоб перевірити якраз такі функції. Зараз він повністю вимкнений, тепер я його вмикаю. Він зараз на найслабшому рівні з трьох. Відповідно, перевіряємо раз, два, три, чотири, п'ять, чи він щось глушить, не глушить, хоча я чув, в принципі, так, трішечки знімає. І зі збільшенням цього ступеня шумозаглушення, зараз це вже третій рівень, відповідно, буде вже трішечки спотворюватися голос, він буде ставати більше роботизований, що мені не дуже подобається. Через це я в більшості не використовую ніде ці шумодави і цим вже займаюся обробкою вже на моменті монтажу самого відео. І зараз вмикаю найпотужніший рівень, відповідно, на цьому рівні вже буде найбільш спотворений голос. Чи це використовувати, то вже кожен з вас буде вирішувати самостійно, оскільки я рекомендую провести самостійно тести, послухати, чи вам подобається цей результат, і зробити, відповідно, свої власні висновки. І знову вимикаю його, і ось так вас буде чутно, і, відповідно, навколишнє середовище через дані мікрофони, якщо ви не будете використовувати шумодав.
Також через застосунок можна обрати один з трьох пресетів еквалайзера і навіть додати ефект реверберації, тобто певного ехо або об'єму кімнати, що, можливо, буде корисно при записі музики. І, напевне, найбільшим та єдиним мінусом особисто для мене це, на жаль, є те, що в цій моделі не передбачена можливість підключення їх через 3,5 мм аудіовхід, тобто їх не підключити до камери, хіба що окремо записувати звук на телефон І потім синхронізувати його уже з камерою, як я якраз таки зараз і роблю. Тому сподіваюся, Hollyland ще випустять окремий 3,5 мм передавач для A1, щоб додати ще більше універсальності. І навіть не дивлячись на їх розміри, автономність у них теж приємно дивує, оскільки крихітні передавачі працюють до 9 годин кожен на одному заряді. Це без шумодаву, з ним виходить десь близько 6-7 годин. А разом з кейсом сумарний час роботи сягає до 54 годин. Тобто, якщо ви знімаєте один і маєте такий набір, то можна чергувати два мікрофони по черзі і протриматися більше 2 діб, що фактично покриває будь-які знімальні потреби. Ну і цікаво те, що навіть коли приймач у смартфоні, то ви все одно можете заряджати його під час зйомки. І я особисто перейшов на Lark 1 з DJI Mic Mini і відразу оцінив, наскільки ця система приємніша у використанні з телефоном, бо не потрібно возитися з великим приймачем. Для керування обома системами використовується фірмовий застосунок Hollyland Lark Sound, який є для iOS та Android. Він дозволяє оновлювати прошивку пристроїв та тонко налаштовувати різні параметри. В ньому можна легко регулювати чутливість, в Lark A1 доступно 6 градацій гейну, а в Lark Max 2 плавне колесо, ну або кроки на приймачі. Для A1 через програму обираються згадані режими еквалайзер і реверберації, вмикається, вимикається автообмеження та рівень шумозаглушення. Ну і також налаштування інших корисних функцій. Ну і не варто обмежувати використання цих мікрофонів лише зйомкою відео, оскільки обидві системи прекрасно працюють і як бездротові мікрофони для комп'ютера чи телефона в режимі онлайн. Ви його можете підключити, наприклад, до ноутбука і використовувати петлички в Zoom, Google Meet тощо, що в більшості випадків буде значно чіткіше в порівнянні з вбудованим мікрофоном того ж ноутбука. Аналогічно і з телефоном можна записувати аудіоповідомлення або навіть стрімити. А з двома мікрофонами то взагалі відкриваються раніше згадані цікаві можливості. Поки один передавач працює, другий можна зарядити в кейсі, а потім швидко поміняти їх місцями, коли перший сів. Парування відбувається автоматично, тож зміна мікрофону проходить непомітно і практично миттєво, зв'язок не переривається. Таким чином ви можете організувати дуже тривалі записи чи трансляції, не боячись, що мікрофон розрядиться у важливий момент. Ну а власними думками, то чи сподобалась вам якість запису на дані мікрофони, то не забудьте поділитися в коментарях. Але все одно найголовніше — це не забудьте зробити донат на ЗСУ.